Привіт, полуночники. <laughs> Кому ще не спиться? Мені не спиться. Що це таке? Хазяйки, впізнавайте. Заодно кажіть, я правильно чищу чи не дуже. Була сьогодні в селі, того мене сьогодні і не було. Е, поїхали провідать. Ой, ой, товсте, товсто знімаю шкурку. Поїхали провідать бабусину хату. І заїхали до наших родичів. А родичі в селі, чи це у мене так, чи це у всіх так, але ось тобі яйця. А мама моя набралась наглості і сказала: а у вас нема ревеню? Ну, бо я люблю це діло, ревінь, але його купить у Полтаві ж цілий вопрос. Ну, звісно, звісно, ось, пожалуйста, ось тобі ревінь, Таня, їж. І оце тепер я в одинадцять вечора його чищу. Тому що це ж така штука, що лучше почистить, бо завтра вже буде прив'ялий і погано чистиметься. А от вас я чекаю рецепта, навіть не рецепта, а поради, що лучше зробити з ревенем. Кисіль пробувала минулого року, кисіль мені не дуже зайшов. Пиріг з ревенем, оце однозначно треба буде робити, я таке люблю діло. А що ще з ревенем? Кажіть. І з чим ревінь хорошо б поєднати? Будемо колективна творчість.